Відхилення! Героїчний удар! Містичні снаряди! Помста! Гидота. Гидота.
А, вітаю!
Авантюрист! Ти знайшов книгу заклять Барадуна в цій міській вигрібній ямі і знову врятував світ. Дякую тобі за вбивство цього злого пацюка, короля Дору Сивараману. Візьми це золото в знак моєї вдячності.
Ого! п'ятсот золотих!
five hundred gold.
Еге ж? Тобі ніколи не спадало на думку, я просто маю забагато грошей.
Ні.
Що ж, тоді я пішов. Ух, не хочу загубити це закляття. Краще мені зберегти книгу заклять.
А, вітаю, авантюрист! Ласкаво прошу.
Далі.
Е, квіти медового лісу.
Далі.
Е, мій візок для параду.
О, далі.
Допоможеш мені зібрати?
Так, я приймаю.
Знаєш, який мій був останній квест? Вбити п'ять драконів. І цю теж? Ти не можеш її зірвати? Я зірву. Дякую, герою, за зібрані. Далі. Так. Нарешті.
Добре, друзі, останнього разу ми все робили добре. Я думаю, що цього разу, Джеф, ти зможеш використати командний викрик, аби таким чином їх розсіяти?
А, так, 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 так.
А, цього разу в тебе є додаткові зілля?
Так, я тільки но отримав лікувальне зілля від ен пі сі.
Okay. Uh, new guy. Uh, what's your D P S?
Новачку, який в тебе Д П С?
New guy.
Новачку.
What's your D P S?
Який в тебе Д П С? Бро, маєш мікрофона?
Bro, do you have, do you have a mic?
Ти не зможеш піти в цей похід, якщо не маєш
Because you can't be in this raid if you don't have a mic, man. We
Ти
мікрофона.
need a mic.
виходиш?
Okay.
Так, мікрофон увімкнений.
Yeah, my mic's on. Uh, I have a D P S of fifty.
Мій Д П С п'ятдесят. Ти дівчина?
You're a chick?
Ти тіпа.
Yep.
Так, я дівчина.
Oh my god!
О боже, ти граєш...
Like, do you play?
Ти часто граєш в SkyCraft?
Do you play SkyCraft very often?
Yes, I play SkyCraft every day.
Так, я граю в SkyCraft кожного дня.
Стій, у що ти одягнена прямо зараз?
Yeah, like how how old are you?
Скі- скільки тобі років? Мені двадцять чотири.
twenty-four.
Гей!
Якого кольору твоє
What, what color's your hair?
Гей, друзі,
волосся? Ти полюбляєш по
О,
стопе!
гарячому?
Майте трохи поваги.
Have a bit of respect. Come on, guys. Sorry about that.
Вибач за це. А, а ти самітня?
Are you um, are you single?
Так, у тебе є хлопець?
Yeah, like, do you have a boyfriend?
Можна я буду твоїм хлопцем?
Can I be your boyfriend? Hey!
Гей! От лайно,
привіт!
Holy crap! It's another one.
ще одна.
Do, do you wanna do you wanna join our raid?
Гей, не хочеш піти з нами?
Uh, nah, I've already on a quest.
А, ні, я вже пройшов квест. Усе одно дякую.
Oh.
Це
Е...
Dude.
чувак. А, вітаю, авантюрист! І дякую за повернення мого відра. Я не багатий, але твій добрий вчинок не залишиться без нагороди. Тож ось одна срібна монета. О, господи.
Світ знову потребує тебе, авантюрист. Ти маєш покинути це мале нікчемне містечко і помандрувати зі мною до дерева світла.
Я приймаю.
Зараз, перед тим, як ми залишимо цю діру, ти маєш одягти нагрудник Смаргона.
Я відмовляюсь його одягати. Як він захищатиме мене?
Він магічно зачарований? Чому б тобі не примірити його зараз? Почувайся так прекрасно та вільно. <laughs>
Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею. Побач краєвиди цього світу. З повітря. А, моя вівця втекла, і ти можеш вибрати, е, прийняти цей...
Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею за всю історію. Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею за всю історію.
Е, моя вівця, вона має...
Побач краєвиди цього світу.
З повітря!
З повітря!
Дуже дякую вам за політ моєї повітряної кулею.
Кулею.
Вау, це було так весело! Я сподіваюсь, ми це зробимо ще раз. Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею за всю історію. Відмовити? Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею за всю історію. Прийняти? Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею. Побач краєвиди цього світу. З повітря! Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею.
А, Побач краєвиди цього світу.
Взагалі-то я хотів би побалакати з тобою щодо польоту повітряною кулею.
Повітря! Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею.
Я, я дуже хотів би спробувати разочок на повітряній кулі.
Побач краєвиди цього світу.
З повітря! Вітаю, авантюрист! Вітаю, авантюрист! Вітаю, авантюрист! Вітаю, авантюрист! Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею. Побач краєвиди цього світу. З повітря! Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею. Побач краєвиди цього світу. З повітря! Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею. Побач краєвиди цього світу. З повітря! Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею. Побач краєвиди цього світу. З повітря! Ласкаво прошу, авантюрист, на найкращий політ повітряною кулею.
О, герой, що привело тебе сьогодні до коваля Боджера?
Я хочу піти за своєю долею та одягти броню мого народу.
Аргонський комплект, кажеш? Фух, ти даєш мені не таке вже легке завдання, герою. Лише кілька людей з цих земель спроможні зробити такий витончений і складний комплект броні. Це потребує багато складників, також всієї моєї майстерності. Дозволь мені почати. Готово.
Epic N P C Man.
Гей!
What are you
Народе, що ви там робите?
Замовкни, Грегу! Я не збираюся тебе вислуховувати.
here with you?
Я почуваюсь трохи дивно через те, що не є частиною цього.
It just, it just kind of feels weird me not being part of this.
Це все не лише про тебе, Грегу.
It's not all about you, Greg.
Тобі не обов'язково брати участь у кожній бесіді.
You don't have to be involved in every conversation. Everybody's always talking to Greg.
Усі завжди говорять з Грегом.
Well, it's my time now.
Зараз мій час.
You're a little bit of a dick.
Ти трохи вилупок.
Оу! Та я поводжусь як вилупок, так?
I'm being a dick, am I?
Трошечки.
Look, you're, you're the one that...
А ти, ти той, у кого запах часника з рота.
Garlic breath.
Так, я чесниковий фермер.
Еге, часниковий Грег із запахом часника з рота.
Yeah, Greg the garlic farmer with the garlic breath.
Так.
І ти, і ти справді здоровий завдяки часнику?
Bet you, oh, bet you're real healthy, because garlic's good for you.
Е, так, можливо.
Yeah, so.
Тож.
Е, е, взагалі-то мені потрібно трохи чеснику.
Yeah. Uh, actually, I need to get some garlic.
Так?
The wife wants some.
Дружині треба трохи.
Can I, can I come and get some?
Чи я можу трохи взяти?
Can I grab some?
Добре. Я, я буду за хвилину.
Uh, I'll be over in a sec. Окей. Epic Bodger the Blacksmith. He's the best.
Вітаю, авантюрист.
Hello, adventurer. You've come at the most convenient of times.
Ти прийшов дуже вчасно.
I have a secret letter that I need delivered, but it's too far to go myself.
У мене є таємний лист, який необхідно доставити, але це надто далеко для мене.
But I know a brave adventurer like you would be able to take the trip.
Однак я знаю, що такі хоробрі авантюристи, як ти, здатні здійснити цю подорож.
Now make haste.
Зараз же поспішай, це надзвичайно важливо.
It's of the utmost importance.
А, вітаю, авантюрист!
Hello, adventurer, and thank you for delivering this letter to me.
І дякую, що достав мені цього листа. Я чекав на нього багато місяців.
I've been waiting for it for many months.
Ти маєш припинити надсилати мені це, друже.
You gotta stop sending me these, man.
Це починає дивно виглядати.
It's just, it's getting weird.
Yeah, Epic N P C Man.
Hi guys, my name's Adam and I'm from Viva La Dirt League, and I'm here to tell you that you should subscribe to our channel.
Друзі, всіх вітаю, на зв'язку SoNik. Хочу сказати дякую всім, хто підписався та хто дивиться контент. Не забувайте ставити вподобайки, особливо писати коментарі, що подобається, що можна було б покращити або що було б цікаво подивитися в перекладі.
Otherwise, if you've got a few extra dollars and wanna hit us up on Patreon, we would absolutely love you for it. It's the lifeblood of our channel at the moment, and every dollar helps.
А також не забувайте підтримати авторів контенту.
Thanks for watching. See you later.
Дякую!